Мені тут трохи приїхало Danfoss, деякі контролери, з якими раніше я не працював, тому зараз буде відео-огляд, покажу, що приїхало. А ви тим часом підпишіться ось на канал, прожміть якийсь лайк, напишіть якийсь коментар, коротше, зробіть якусь активність, так, щоб в мене була мотивація знімати вам відосики, бо ви не дивитесь, не лайкаєте, не пишете нічого. Мені впадло знімати відео. Коротше, давайте домовимось. Ви лайкаєте, коментуєте, підписуєтесь, я знімаю. Поїхали, дивіться. Приїхали отакі штукенці. Ніколи раніше не мав справи з таким контролером. Це у нас, ви вже могли бачити десь в шортс відео, можливо. Е К Е сто. Це у нас контролер перегріву. І це у нас твін. Так званий твін, називаю його твін, бо Карела є твін. Е В Д Evolution Twin, який може керувати двома ось такими Е Р В Калібрі. Це серія Калібрі, Е С Т чи Е Т С п'ятдесят С з віконцем, з індикатором вологості. Коротше, ось такий комплект. Це в мене все буде для чилера використовуватись. Тому раджу все ж таки підписатись, бо покажу, як це все діло паяється, як воно працює, як встановлюється, де. Кому цікаво, має бути цікаво. Такий контролер, він не є менший за Е В Д Evolution, хоча хотіло б, тому що він, ну, великі вони займають багато місця в щиті. І драйвер, точніше не драйвер, а backup power модуль упс на суперконденсаторах. В мене є відео, де я його розібрав і показую, наскільки мільярдів пікофарад там стоять суперконденсатори. Так, можете зайти подивитися, посилання є під відео, та й десь так воно появилося. Отже, ще є отакий сервісний кабель Е К Е сто, це для програмування даного контролера за допомогою, причому, дивіться, замітив, Made in China, Made in, десь тут було Slovakia, бачите? А тут у нас що? Made in India, прикинь, дивись. А ти хто? Звідки будеш? Цікаво, вже просто цікаво. Denmark. А ти де зроблений? Denmark. А це у нас е, програматор Cool K. Давайте теж розпакую і покажу, що це таке, поки ви підписуєтесь на канал.
двадцять тисяч підписників, а активності нуль. Отакий програматор. Так що підписуйтесь, бо покажу, як це все працює. Тому лайк, підписка, дзвіночок і коментарики погнали, буду відповідати всім на всі ваші питання. Всім па-па.